Роман з дружиною три тижні тому приїхав під Київ з невеликого села поблизу Дебальцевого, бо там на початку лютого просто фізично було важко вижити.
Большая часть города разрушена. Процентов, наверное, шестьдесят, может, разрушена.
Дебальцеве виникло як станція Донецької кам'яно-вугільної дороги ще в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. З того часу містечко почало розростатися. Повз залізничний вузол Дебальцеве щодня проходили сотні потягів, а сама станція бачила зміну декількох епох – від царської до незалежної української. У лютому місто стало ключовим пунктом протистоянь між Україною та проросійськими сепаратистами, які спокусилися на його вдале розташування.
Нету. Все, все в осколках, все там. Короче, ну так города уже нет, все. Связи тоже нет почти.
Дебальцеве схоже на всі пострадянські українські містечка.
Город пустой, вроде никого. Радостно было, когда первый раз блокпост увидели наш уже, когда уже, уже, уже радостно было, конечно, хорошо.
Тут також є мікрорайон Черемхи, вулиця п'ятдесятиріччя Жовтня і традиційної комуністичної трійці Леніна, Свердлова та Щорса.
Так было, конечно, страшно. Стали, а потом по нам танк, танк начал работать. Ну как вам передать ощущение, вот, ну как, ну хорошо.
Єдина будівля дев'ятнадцятого століття – Дебальцевський вокзал, пам'ятка історії та архітектури. Саме вона однією з перших у місті дісталася військам псевдореспублік. До бойових дій у Дебальцевому жили двадцять п'ять з половиною тисяч людей, які щодня ходили на роботу, до школи, в дитсадок або просто гуляли у скверах.
Нет. Все, все в осколках, все там. Короче, ну так города уже нет, все. Связи тоже нет почти.
Тепер тут залишилося максимум шістсот жителів.
Город пустой, вроде никого.
Це ті, хто фізично не може або категорично не хоче виїжджати.
Радостно было, когда первый раз блокпост увидели наш уже, когда уже выехали с дому, увидели блокпост.
А мы сами выезжали, а вообще мы созваниваемся, очень много людей выезжает.
У всех, у кого есть возможность, выезжают с детьми,
Да. Кто автобусами, кто машинами выезжает. Очень много выезжает людей.
У містечку є дві лікарні, сім шкіл, два палаци культури, технікум залізничного транспорту, профтехучилище.
Связи тоже нет почти. Город пустой, вроде никого. Радостно было, когда первый раз блокпост увидели наш уже, когда уже выехали с дому, увидели блокпост.
Якщо для багатьох це просто сухі цифри, то для когось чи не сакральні місця, де сиділи за шкільними партами або обідали у студентській їдальні.
Тогда уже было уже, уже радостно было, конечно, хорошо. Так было, конечно, страшно. Когда мы стояли, стали.
Там вся наша жизнь. Наш дом, наша работа. У детей школы, садики. Планируем обратно возвращаться, когда закончится все.
Таких, як Роман, більшість. Люди не хочуть вірити в існування точки неповернення і переконані, колись вони обов'язково повернуться в Дебальцеве. Галина Чернікова, Юрій Швецов, телеканал «Еспресо».